По-перше, должна бути чесна, справедлива. Ну і, як то кажуть, до людей обращалась так, як президент.
А скажіть, будь ласка, чи важливо для неї розмовляти англійською мовою, вміти?
Не обов'язково. Вона може розмовляти і може і англійською, може і смотря з ким розговорювати, розмовляти, да? Хоче вона англійською, хоче, то її вибір.
Якою, на вашу думку, має бути перша леді, дружина президента України?
Ну, перша леді має показувати якби примір усім іншим жінкам, щоб вони дивилися на неї і розуміли, що потрібно вести себе саме так, як вона, вдягатися так, як вона, і показувати якби справжню жінку, леді.
Ого. Сенс життя, в принципі, ну, як, що, до чого. Підтримувати свого чоловіка, ну, бути йому чи опорою, ну,
Так, звичайно.
так сказати можна.
Ну, а саме такою, на мою думку, має бути от леді.
А скажіть, будь ласка, чи поведінка першої леді впливає на рейтинги президента?
Звичайно. Ну, якщо взяти, якщо вона буде пити там, десь там, да, там ще щось робити, ну, звичайно, ну, це, як так сказати, дико.
Гуляти. Так. Ну, дивіться, в принципі, от Янукович, да? Перша леді, я не знаю, чи вона була в нього, я про неї нічого не знаю і не чув навіть, як так подумати. Тобто на його рейтинги, можна сказати, вона так би і не впливала. Але, звичайно, якщо перша леді буде такою непотящою жінкою, ну, то це буде погано впливати на його репутацію та й взагалі на репутацію країни як такової. Ось так от.
Думаю, це поєднано з такою мудростю, з красою душі, от, при певних якихось прийняттях рішень. І, звісно, благочинність должна бути від неї, обов'язково повинні відчути громадяни.
А скажіть, чи важливо для неї знати державну і англійську мови?
Я думаю, що це не дуже обов'язково. Зараз дуже багато переводчиків. Мені кажеться, саме поперед всього, то це гарні, добрі вчинки, благодійні на покращення нашого народу, українців, для дітей наших лагеря, там, садочки. Мені кажеться, це саме важливіше, ніж англійська мова. Можна і з переводчиком справитися.
Перша леді? Ну, мабуть, насамперед вона має відповідати статусу свого чоловіка, підтримувати його в усьому. Ну і, відповідно, бути обличчям жінок держави, на мою думку.
А як вона має бути вдягнена? Який стиль має мати?
Я думаю, діловий для першої леді.
Та якою, на вашу думку, має бути перша леді, дружина президента? Як вона має виглядати? Що робити? Чим займатися?
Общественным деятелем должна быть. Ну, вообще, ну, только так считаю. Общественным заниматься благотворительностью. Ну и вообще быть человеком.
Вихованою в першу чергу, знати українську мову досконало, не так, як зараз. Ну, бути красивою і жінкою в першу чергу.
Перша леді, дружина президента.
Ну, наверное, добрая, умная, хорошо должна говорить. Ну, любить мужа, быть преданной женой, ну и хорошей активисткой, чтобы нашим людям понравиться.